І далі про спорт. У Черкаському державному бізнес-коледжі навчаються найвправніші шахісти. Його команда перемогла в турнірі, що проходив у рамках обласної спартакіади серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Детальніше Олег Кукса.
Учасники турніру визначають найкращих у командному індивідуальному заліку. За перемогу змагаються представники семи навчальних закладів області. Турнір проходить за коловою системою в сім турів.
Тут приймають участь як і розрядники, які вже багато років займалися шахами, так і дивлюся, ну, і більш початкового рівня, тобто, ну, різношерстний турнір.
У підсумку серед дівчат перемагає Ірина Синиця з Черкаського художньо-технічного коледжу. Друге місце Вайнур Юсібової з політехнічного технікуму. На третій сходинці студентка Смілянського технікуму харчових технологій Марія Кравчук.
Займаюся шахматами ще з самого дитинства. Мені дуже подобається це навчання і також займатися шахматами, адже це дуже корисне заняття. Допомагає в житті, скажімо так, логіка, вміння, навички.
Турнір юнаків виграє Дмитро Лазурик із Державного бізнес-коледжу. Срібло здобуває представник кооперативно-економіко-правового коледжу Іван Березін. Третє підсумкове місце в Богдана Калити з політехнічного технікуму.
Меня еще дед научил с детства. И это очень интересное занятие, очень развивает стратегию, тактику и внимание, конечно же.
У загальному заліку перемагає Державний бізнес-коледж. У трійці призерів також політехнічний технікум і художньо-технічний коледж. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.